По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
Вітаю, це програма «По факту» і це проект Громадського радіо, який ми запустили разом з текстами і стопфейком, виданнями, які чудово знаються на тому, хто і як намагається нас обманути. Про що будемо говорити сьогодні? У нас дуже цікава розмова планується зараз з журналістом даних, аналітиком Texty точка org точка ua. Вона про дослідження роботи алгоритмів YouTube і те, як вони допомагають просувати російську дезінформацію і пропаганду. Отже, з нами Сергій Міхальков. Сергію, вітаю.
Вітаю вас.
Я думаю, що багато наших слухачів і слухачок стикалися з речима, які ви аналізуєте у матеріалі про YouTube. І багато хто спостерігав це і задавався питанням, чому так. Чи маєте ви на нього відповідь?
Так, звичайно. Ну, якщо коротко, якщо дозволите, я скажу трішки про методологію. Зокрема, за допомогою соціологічної кампанії InfoSapiens ми зібрали користувачів, які були згодні поставити у себе розроблений нами додаток для того, щоб ми потім збирали інформацію про те, яке відео на YouTube людина дивиться і які рекомендації для нього надсилає платформа саме. Тому після цього ми проаналізували дані, у нас вийшло більше вісімсот тисяч даних, це для українських користувачів, і ми прийшли до декількох висновків. Ну, зокрема, один, ну, він, в принципі, він і очевидний висновок про те, що історія переглядів, вона дуже, е, має дуже великий вплив е, саме на те, що е, після цього буде рекомендувати вам YouTube. Ну, наприклад, я зараз скажу один приклад. У нас був користувач, який подивився відео про те, як вивчати англійську мову. І після цього YouTube надав сімнадцять рекомендацій, і там лише було чотири рекомендації про те, що там можна подивитися інші освітні відео. Інші відео це були пов'язані з історією, і людина до цього дивилась якісь політичні, політичний контент, тому були політичні відео. Тобто це приклад, як лише історія впливає. Потім з цікавого ми дізналися, що наш вибір, да, що нам буде рекомендувати YouTube, це лише не, не лише наш особистий вибір. Ну, наприклад, ми любимо там дивитися відео про е, теніс. І на платформі є інші люди, які також дивляться відео про теніс. І YouTube буде нам потім рекомендувати не лише е, відео про теніс, а й відео, що дивиться інша людина. І якщо ця людина дивиться пропагандистські якісь YouTube канали, то відповідно вам буде такий же контент потрапляти до рекомендаціях.
Умовно кажучи, якщо я там дивлюсь відео про якісь події на фронті і дивлюсь їх, наприклад, там з каналів, які викликають у мене довіру, експертів, які викликають у мене довіру, то YouTube мені все одно буде рекомендувати відео з різноманітними хайповими персонажами, яких потім в соцмережах я разом з іншими медійниками обговорюю і засуджую колег, які їх кличуть в ефіри.
Так, так. Інше питання – це якщо ви будете переходити і дивитися такі відео за рекомендаціями. Ну, по-перше, за нашим дослідженням, що п'ятнадцять-двадцять відсотків відео, які людина переглядала, вона переглядала їх, вони прийшли до цієї людини з рекомендацій. Тобто YouTube рекомендував там велику кількість відео, і п'ятнадцять-двадцять відсотків потрапило до наших користувача, який брав участь у дослідженні. Якщо ми ці відео нам рекомендують, наприклад, пропагандистські якісь відео, якщо ми на них не звертаємо увагу, то в подальшому YouTube нам не буде вже їх рекомендувати, але буде, можливо, щось з'явиться, щось інше. Є залежність також від того, яких ми експертів ми дивимося, на які канали ми підписані. Наприклад, якщо ми дивимося, ну, Жданова, так, то нам буде велика кількість в рекомендаціях саме відео з цим експертів або з каналу, з каналів, на яких виступає Жданов. Це ж стосується там Арестовича, інших експертів, тому подібне. Так, якщо ми будемо постійно переходити за рекомендаціями, то нам буде збільшуватись саме таких рекомендацій з цими ж експертами. Якщо ми будемо їх ігнорувати і ем, вибирати, що нам дивитися лише, ну, що ми хочемо, так, тобто не звертаючи увагу на саме такі рекомендації, то YouTube буде ці рекомендації прибирати і підбирати, підбирати до нас щось інше. Бо YouTube, алгоритм YouTube, вони розраховані на персоналізований контент, тобто вони намагаються підібрати для нас те, що ми, ну, не сто відсотків, сто відсотків, а з великою вірогідністю перейдемо, будемо дивитися, бо це вигідно платформі.
Але я помітила, що навіть якщо поскаржитись на той контент, який підбирає YouTube, то все одно, ну, щось подібне буде потрапляти в рекомендацію. У мене таке враження, що це <laughs> трошки навмисне роблять. Я не знаю, як ще пояснити.
Ну, як я зазначив, це не те, що навмисно, так працює алгоритм.
Угу.
Так, дійсно, якщо ми будемо дивити, якщо ми дивимося, наші друзі дивляться, підписки у нас є з каналами там про, лише про український контент, так, наприклад, інші глядачі з такими ж інтересами дивляться, потрапила їм рекомендація, вони переглядають, потім вони починають зациклюватися, переходити на проросійський контент, то він рано чи пізно може до нас потрапити, так.
Розкажіть, як цими моментами та користується російська пропаганда?
Ну, е, я ж зараз ще трішки розповім про одну із цікавинок, це про те, як саме, ну, одна із характеристик при тому, як YouTube буде нам давати рекомендації, це категорія відео, яке ми дивимося.
Так.
Наприклад, ми дивимося відео, там категорія новини та політика, або фільми, розваги, то YouTube також нам буде підбирати відео зі схожими категоріями. І ось, наприклад, в нас було зафіксовано такі випадки, що YouTube неправильно виставляє категорії саме відео. І е, був випадок, коли пропагандист, відвертий пропагандист Яков Кедмі е, виступав зі своїми поглядами, так, і відео було промарковано як е, фільми та анімація. Схожа була ситуація з іншими так звані сводки з фронта. Це російські відео, російські YouTube-канали створювали, деякі з них були промарковані як ігри. І якщо ви дивитесь переважно відео про ігри, так, то вам може, по суті, потрапити і цей контент, бо він, бо це відео промарковано було вже ігри. Ви його включаєте, а там насправді, насправді пропагандист.
Що з цим робити? Скаржитись?
Так, в принципі, ну, що ми можемо зробити? Дуже багато, звичайно, залежить від платформи. Що ми можемо зробити як користувач платформи, це скаржитись на відео. Відео будуть, якщо там дійсно вони порушують права спільноти, спільноти YouTube, то відео рано чи пізно буде прибрано. Але тут є ще інше питання. Наприклад, в YouTube існує таке поняття, як відео з суміжним змістом. Що це значить? Це значить, що це відео, воно прямо не порушує правила платформи, але там є контент з дезінформацією, з теоріями змови, конспірологією. Наприклад, апельсиновий сік може лікувати рак, сода може лікувати рак. Платформа, вона заявляє, що не буде прибирати ці відео. Вони, ну, там різні аргументи, чому вона не прибирає ці відео, але вони заявляють, що будуть намагатися зробити алгоритми, виточити так, щоб ці відео не потрапляли в рекомендаціях.
В нашому дослідженні ми показали, ми побачили, що алгоритм не справляється з цією задачею, і конспірологія, відверта дезінформація, брехня, вона потрапляла. Інший момент – це контент із сірої зони. Що це значить? Це значить, що, наприклад, з'являється якийсь матеріал, відверта брехня, пропаганда, я не знаю, ідеї про перевагу однієї раси над іншою, те, що YouTube прямо може прибрати.
Самостійно навіть.
Так, так, де, ну, це головні чинники, це про перевагу там однієї раси над іншою, потім це мова ворожнечі, це псевдомедичний контент, так як ем, теорії навколо того, що коронавірус це штучний, або не треба займатися вакцинацією. Ці відео YouTube прибирає. Але є час, коли ці відео можуть знаходитись на території платформи, так, якщо вони потраплять до рекомендаціях, у ваших рекомендаціях, ви їх зможете навіть переглянути. У нас були такі випадки, ми фіксували відео, які рекомендувались користувачу, але ми переходимо на ці відео, і вони, відео вони вже прибрані з платформи. Що цікавого ще, я знайшов відео, наприклад, яке було прибрано з одного каналу, був видалений канал, це було відверто проросійське відео, пропагандистське відео там про знищення української техніки, про перемоги росіян на фронті. Це відео саме було прибрано на цьому каналі, так? Але я почав шукати на платформі за назвою, і я знайшов це ж самий матеріал, це ж самий контент, але вже на іншому каналі. Тобто з одного каналу, один канал був видалений, але відео розповсюджилось на інші канали. І ось цей час, поки платформа знайде таке відео для того, щоб прибрати, це час, за який людина може подивитися його.
А от ще прочитала у вашому дослідженні про те, що є там ряд медійних російських персонажів і медійників, зокрема умовних медійників в лапках, пропагандистів, які, чиї канали на Ютубі заблоковані, але нарізки з ними в інший спосіб потрапляють на Ютуб. Розкажіть, як.
О, це велика проблема. Це проблема, тому що YouTube може прибирати окреме відео, окремий канал, але не банить персону. Ми знайшли цей випадок з Скотт Ріттер, це пропагандист, він сам американець, але повністю підтримує позицію Росії. І YouTube в серпні прибрав його канал. І ось з'являються інші канали, де береться, беруться інтерв'ю цього пропагандиста, і він залишається на цих каналах. Тобто він, незважаючи на те, що його персональний канал було видалено, але він залишається гостем, експертом у інших проросійських каналах.
Тобто будь-який канал насправді може викласти це відео, і якщо на нього прицільно не скаржитись, воно далі собі буде продовжувати жити на Ютубі.
Так, так. Це ж я кажу, це проблема, коли YouTube не займається персоною, конкретно якоюсь людиною. І тут, до речі, є трішки вибірковість платформи. Чому? Бо, наприклад, YouTube колись прибрав американського конспіролога, він був відомий дуже в Америці, у нього був канал InfoWars, це Алекс Джонсон, якщо не помиляюсь. YouTube прибрав повністю контент з цим пропаган-, з цим теоретиком змов, так, і більше він не потрапляє на платформу. Але от що стосується таких персоналів, як Скотт Ріттер, Володимир Соловйов, інші російські пропагандисти, то тут платформа не так прицільно працює.
Чому, чому так відбувається? Можливо, з цими алгоритмами вже в свою чергу працюють люди, які не дуже добре розуміють специфіку російської пропаганди.
Ну, платформа, вона не чутлива до питання війни між Україною та Росією, тому вона не може відслідкувати це там проросійський контент прямо чи там проукраїнський. Це одне з питань. Ми будемо публікувати також рекомендації до платформи YouTube з тим, як ми мож, як платформа може допомогти нам у війні проти Росії в інформаційному плані, що треба прибирати такий контент, або щоб українці менше отримали в рекомендаціях саме контенту, який вироблений був на території Росії, наприклад. Але те, що YouTube не чутливий до питань війни, це факти. Вони прибрали монетизацію, наприклад, на території там Росії, але якщо ми, на українці дивляться російських блогерів, проросійські канали, на жаль, вони отримують за це кошти від реклами. Так.
А от все ж таки не чутливий до питання війни, але має бути чутливий до питання дезінформації, тому що боротьба з дезінформацією – це те, що YouTube як платформа, ну, декларує та, останніми роками, що вони це роблять і застосовують свої алгоритми, зокрема, і для того, щоб боротися з дезінформацією. І ми чудово знаємо, як російська пропаганда користується дезінформацією для того, щоб спотворювати реальність. І я так розумію, що з цими алгоритмами, які є, у пропаганди залишається дуже багато обхідних шляхів, навіть якщо головні двері перекриті.
Тут проблема в тому, що YouTube, вона має свою власну бізнес-модель. Це більш не, вони не займаються так сильно поки що етикою, моралю, вони займаються саме для того, щоб отримати кошти з переглядів. І бізнес-модель їх побудована так, що кожен, хто створює відео, він, в принципі, отримує це кошти на рівні з платформою, якщо від реклами в першу чергу. Тому, звичайно, YouTube зацікавлений, щоб було більше створених відео, і, відповідно, у нас з'являються клікбейти, шокуючі новини, сенсації, тому все подібне. Що стосується, ну, і часто там, звичайно, неправдива інформація. YouTube, як я сказав раніше, він повністю не прибирає дезінформацію. Вони заявляли про те, що в реаліях вони хочуть заточити свою рекомендаційну систему для того, щоб люди отримали менше таких рекомендацій. Це менше нуль п'ять нуль п'ять відсотку, так? Але вони не збираються поки що прибирати саме. Тому це сказав віце-президент з технологічних питань Ютубу Крістос Гудроу. Він заявив про те, що платформа поки що не буде прибирати відео, де розповідається, що апельсиновий сок лікує рак.
Тобто, я правильно розумію, якщо е, якийсь умовний російський канал буде платити за просування свого контенту, YouTube буде його просувати?
Платити створенням ви маєте на увазі?
За просування, за просування.
Створювати?
Створювати і просувати через YouTube, ставлячи це на рекламу.
Тут мається на увазі, увазі це відверто, наскільки пропаганда чи ні, наскільки там є дезінформація чи ні. Якщо YouTube платформа, якщо платформа YouTube бачить, що є таке відверте, вона не буде займатися таким просуванням.
Угу.
Так? Але якщо вона не помічає просто, що там щось є небезпечне, наприклад, для західних суспільств, західних цінностей, для України, да, в цьому випадку, то рекомендації будуть діяти так, як алгоритм діє, тобто сам по собі. І вже після того, як ми, українці, будемо звертати увагу зі скаргами, то відео може бути, наприклад, там заблоковано, але знову ж таки є права спільноти, де є конкретні пункти, за що відео може бути прибрано з платформи. І часто пропаганда користується тим, що вони балансують на оцій ось межі.
А,
Якщо немає прямої відкритої мови ненависті, то відео буде залишатися.
а от, до речі, ще такий момент, та ті, хто розуміють, як, як працює YouTube, ще звертають увагу на коментарі, які теж, я так розумію, піднімають охоплення відео. Чи ви зауважували, що росіяни і цим методом користуються для того, щоб підняти те, що їм вигідно?
Ні, саме коментарі ми не досліджували в цьому, але ми в полісі, в рекомендації для, для платформи ми вказували про те, що платформа мусить створити механізм реагування саме на коментарі, які створені від ботів.
Ну і якось це питання регулювати, тому що це, це для всіх соцмереж велика проблема. Я думаю, що для Ютуба теж, а, тому що в цілому активність коментаторів як один з індикаторів успіху контенту, це, це дуже легко зусиллями армії ботів, ну, регулювати. Ми всі це чудово розуміємо.
Так, звичайно, насправді алгоритм рекомендацій YouTube, він дуже складний і він е, включає в себе дуже багато різних факторів. Як я сказав, це інтереси, це історія, те, що, на що ми підписані, це е, територія, з якою ми дивимося, це обов'язково мова. Е, Ми виявили е, пряму залежність від того, що якою мовою дивиться людина, то, відповідно, рекомендуватися будуть ті чи інші відео саме цією мовою. Ну, якщо ми будемо дивитися більше україномовний контент, саме відео українською нам будуть більше в рекомендаціях, якщо російською, це навпаки. Також, звичайно, враховуються е, лайки, е, вподобайки, е, враховується, як ми взаємодіємо, чи...
Час перегляду.
Що, що, вибачте, е, кількість переглядів?
Ча- час перегляду. Час перегляду.
Так, час перегляду, так, також це обов'язково. Це взагалі зараз становиться одним із головних факторів. Якщо ми дивимося відео, яке на тридцять хвилин, і ми дивимося всі тридцять хвилин, то, звичайно, алгоритм розуміє, що нам це відео саме подобається, з цієї категорії подобається відео, і буде саме просувати саме такі відео.
Угу. Я нагадаю нашим слухачам і слухачкам, що з нами журналіст даних, аналітик Texty точка org точка ua Сергій Міхальков. У нас є ще кілька хвилин для того, щоб обговорити тренди розпропаганди, які ви зауважили на текстах. Розкажіть про них, які вони станом на зараз.
Ну, що цікавого було на цьому тижні, так, це реакція пропаганди російської на інтерв'ю Давіда Арахамії у Мосійчук, Наталії Мосійчук, де він заявив про те, що Україна могла заключити перемир'я, так, мир з Росією, і один з головних пунктів це був саме нейтралітет, а потім
Так, так.
західні партнери, так би мовити, переконали Україну продовжити боротьбу. Це має на увазі те, що як трактує це інтерв'ю саме російська пропаганда, да, що саме західні партнери переконали Україну продовжити боротьбу.
Угу.
І ось дивіться, це знову Лондон, це знову Вашингтон. Якби не вони, то зараз був мир між країнами, і вони це роблять в тому стилі, що ми це, ми, російська пропаганда, так, ми це розповідали з самого початку, що Київ, він повністю підконтрольний західним куратором, і якби не вони, то зараз би не було цієї війни. Тому ось саме інтерв'ю Арахамії, ну, було одним із таких ключових питань, де російська пропаганда намагалася довести свою правоту.
А, окрім інтерв'ю Арахамії, що ще помітили росіяни?
Це багато було новин про Захід, саме Захід, колективний Захід та Європу, зокрема. Ну, наприклад, багато було новин про те, що зараз все погано в економіці європейських країн. З цікавого, минулого року в цей час ми фіксували схожі наративи, але вони були з подачі про те, що ось Європа, в Європі все критично через нестачу енергоресурсів. В цьому році восени так цього практично не було. Росія, російські пропагандисти знають, що там ситуація з енергоресурсами більш-менш стабільна, і зараз вони починають говорити про економічні саме негаразди. Ну, частково це правда, дійсно, економіка Європи зараз переживає не най... не найгарніші часи, але там ситуація не така критична, як намагається показати це пропаганда. Тому будь-який, будь-яке питання з тарифами чи цінами на європейських ринках, вони одразу ж гіперболізуються саме завдяки пропаганді. Пропаганда таким чином намагається довести, ось дивіться, наскільки все погано в Європі, і в Росії все гаразд, незважаючи на те, що проти нас там задіяні жорсткі е, санкції. І зараз з'являється дуже багато новин про якісь економічні успіхи е, в Росії, про е, соціальні виплати. Ну, звичайно, це пов'язано також із виборчою кампанією, яка, по суті, стартувала в Росії.
Дякую, що відстежуєте, дякую, що говорите про це. Будемо завершувати нашу розмову. На жаль, вже є брак ефірного часу. Сергій Міхальков, журналіст даних, аналітик Texty точка org крапка ua, і це була програма «По факту».
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.